Привіт, мене звати Нікіта, я підприємець, біохакер та практик свідомого життя. І для того, щоб замотивувати додивитися це відео до кінця, я поділюсь трьома простими фактами. Перше, більшість мільярдерів в цьому світі користуються тими чи іншими інструментами, які я запропоную. Друге, навіть 50% інтегрувати з того, що буде запропоновано, і твоє життя кардинально зміниться. Попередньо ти зможеш його обрати. Ну і третє, сказати, що щось не працює з того, що буде запропоновано, буде справедливо, якщо ти спробуєш. Але якщо ти спробуєш, ти точно мені цього не скажеш. Отож, поїхали. Мої топ-5 порад, як реально покращити свій день. Привіт іще раз. Це відео було записано декілька місяців тому, як можна здогадатись з ялинки, і поради в ньому продовжують працювати для мене особисто, для моїх друзів та клієнтів. Але за час роботи я побачив, що більшість з нас потребує індивідуальної траєкторії та підтримки. Саме тому в рамках своєї місії я хочу зробити подарунок тобі та запросити на безкоштовну діагностичну сесію, де за 1,5 години ми проаналізуємо та складемо чіткий запит, підсвітимо сильні та слабкі сторони, а з собою ти забереш покроковий план до реалізації своїх цілей. І також я покажу, як ми можемо це зробити разом. Якщо прямо зараз ти бачиш форму для реєстрації під цим відео, отже, це твій щасливий знак, і я маю місце саме для тебе. Ти вже дивишся це відео, отже, готовий до змін, тож не впускай свій шанс, реєструйся, я буду чекати саме на тебе. Ну а ми повертаємося до топових порад, які змінюють життя. Перша – гігієна сну. Це абсолютна база, яку ти 100% чув, яку ти знаєш без мене. Дуже багато фішок, лайфхаків, які успішно не були інтегровані в твоє життя. Що я пропоную? Просто граючись, пробувати на 5 днів. Я закладаю те, що вихідні будуть вибиватися з режиму, але 5 робочих днів, починаючи з понеділка у більшості людей, чом би і ні. Прості правила абсолютно не потребують твоєї якоїсь супер вмотивованості або зусилля. Як мінімум можна спробувати. Отже, перша надпроста штука – не їсти хоча б за 2 години до сну. Ти точно чув про вечерю о 6, ти точно заїдав сирочок солоденький, закидав з чайочком, з бутербродиком перед ліжком. Ти навіть чув про творог на ніч. Чи це корисна і класна штука? Можливо. Спробуй на своєму досвіді спочатку і поділись 2 години до сну, просто перестань вживати будь-яку їжу. Твоє тіло буде відновлюватися, менше напрягатися протягом ночі. Відповідно, воно буде більш енергійним і подарує тобі більше позитивних емоцій протягом наступного дня. Друге, заспокоїти нервову систему. Давай по-простому. Замінити рілси на аудіокниги насправді немає нічого в цьому складного. Тобі буде так само цікаво, повір мені, твоя уява може малювати куди більш яскраві і цікаві картинки. Тим паче, що в себе на сторінці я невдовзі поділюся особистими рекомендаціями українських сучасних письменників, з якими точно варто познайомитися, і плюс є суперкласні аудіокниги. В сьогоднішніх реаліях достатньо 5 хвилин аналізу новин для того, щоб розшатати свою нервову систему. Чи це потрібно тобі на ніч? Я в цьому не впевнений. Буде достатньо різних випробовувань протягом наступного дня. Тому давай просто спробуємо послухати аудіокнигу замість рілсів, спробувати відкрити щоденник і написати, що трапилось з тобою сьогодні або що ти заплануєш на завтра. Трошки згодом ми проговоримо про вранішні ритуали та звички, і я думаю, що вечірні буде знайти іще більш приємно, тому що це твоя винагорода за день. Подаруй собі таке задоволення побути із самим собою, побути наодинці з собою, а не витрачати свою енергію, зливати в телефон. Отже, третій суцільний геймченджер, якому насправді не приділяють так багато уваги. Як прокинутися на наступний ранок і зробити це раніше на 5 хвилин, аніж будильник. У вас точно таке було, що ви кудись, наприклад, планували поїздку, було щось суперважливе, ви заводите будильник і прокидаєтесь самі за буквально хвилину до дзвінка. Так можна робити кожного дня, і навіть ви можете змінити свій підйом, змістити його на 30 хвилин, на 40, на годину. Про це ми поговоримо трохи згодом. Як це зробити? Вашому мозку необхідно дати чіткі інструкції, що ви будете робити з ранку. Робити це треба в теперішньому або в минулому часі, і виглядає це приблизно так. Я прокидаюсь о 6:30, я встаю з лівої ноги, я йду в ванну, я чищу зуби, тримаючи щітку в лівій руці. Я йду на кухню, випиваю гарячої води і сідаю, попередньо зробивши 3-хвилинну розминку. Цього буде більше, ніж достатньо для того, щоб ваш мозок сам захотів ваше тіло розбудити на 5 хвилин або установлений час. Отож, другий етап, і по суті є найважливішим, це програмування дня на успіх. Що якщо тобі скажу, що ти можеш самостійно обрати, як буде проходити твій день, і запрограмувати його на успіх. Для цього треба енергія в тілі та певний рівень свідомості. Тож поговоримо спочатку про тіло. Якщо ти не їв на ніч, це вже дуже велика класна засада гарного початку дня. А ще твоє тіло буде в супер захваті від склянки гарячої води. Мені не хочеться зараз витрачати час і пояснювати, наскільки необхідно це твоєму тілу. Кажу просто один факт. За ніч ти втрачаєш до літру води. Будь ласка, попіклуйся про своє тіло. Я розумію, що це не літр крові і, можливо, це не так відчувається, але ефективність буде значно вища від усього, що ти будеш робити при просто поповненні водного балансу. Це дуже просто, легко, спробуй ввести це в свою звичку, тіло буде дуже тобі вдячне. Як щодо практики свідомості? Ми вже проговорили про деякі незвичні дії, які для того, щоб виконати, тобі точно треба буде включитися. Прокинувшись, встати з лівої ноги. Абсолютно проста вправа, але для цього тобі треба бути включеним. Те ж саме і з чищенням зубів лівою рукою. Цього буде достатньо, тому що в той момент, коли ти згадаєш, що так треба зробити, це і буде твоїм активатором свідомості. Але найкращим подарунком для свого свідомого дня буде щира відповідь на одне запитання. Чи можу я провести перші 30 хвилин свого ранку без соціальних мереж та пошти? І для тих, хто спішить мені заперечити, скажу відразу: 30 хвилин часу ви можете знайти, просто прокинувшись трошки раніше. І тоді це буде абсолютно ваш час. Він належатиме абсолютно тільки вам, і ви зі спокійною душею можете його залишити для себе. Отож, підготувавши наше тіло та свідомість, ми переходимо до найголовнішої практики – це задавання або формування нашого успішного дня. Ви можете спробувати робити цю практику на прогулянці, наприклад, з хатньою твариною або на пробіжці, але я б радив все ж таки спробувати знайти місце затишне десь у себе вдома, для того, щоб ви могли на 3-5 хвилинок закрити очі і просто пофантазувати. Як це буде виглядати? Закривши очі, ви уявляєте свій класний успішний день. Крок за кроком, уявляючи, що буде відбуватися протягом цього дня. Ваших колег, зустрічі з вашими друзями. Це абсолютно реальний день, але сповнений позитивного відтінку. Це можуть бути якісь конкретні зустрічі, особливо круто, якщо ви знаєте, що вас чекає на цей день. Ви можете собі звізуалізувати людей, які приходять і дуже круто якось до вас звертаються, відносяться. Якщо у вас є важливі перемовини попереду, супер, використовуйте їх на свою користь, заздалегідь отримавши позитивний результат та перемогу. В своїй голові за 3 хвилини ви сформуєте чудовий, класний день. Для вашого тіла немає різниці, чи це відбувається насправді, чи це ви фантазуєте собі. Тому воно буде наповнювати вас впевненістю та приємними відчуттями. Отже, давайте підсумуємо. Прості ритуали та звички класного, успішного дня починаються з вечора. Ви точно знайдете щось своє, ви можете спробувати замінити з легкістю рілси та перегляд новин на аудіокниги або ведення щоденника. Це не складно, це приємний, класний процес. Ми про це поговоримо трошки більш детально, зможете побачити, як я зміг це реалізувати у себе в своєму житті. Ранок – це ваш час, ваше тіло, ваша свідомість. Це заслуговує для того, щоб йому була приділена увага. Приділи собі час зранку та просто кайфани від цього. Успіху! В тебе все вийде.